І на завершення, виявляється, «Дым сигарет с ментолом», «Вставай, страна огромная» і навіть «Ех, яблочко». Усі ці пісні у свій час були перекладені з української та популяризовані як російські. Історичну справедливість повертали на сцені Волинського облмуздрамтеатру. Вчора композиції знову зазвучали українською. 18 червня Волинський облмуздрамтеатр завершив свій 83-й сезон.
Хочу подякувати найкращому колективу, найкращого театру нашого рідного Волинського. Тому що тут працюють найкращі люди, найкращі українці, які працюють на економічному фронті, роблять все для того, щоб Україна перемогла, і всі разом з вами чекаємо той день, коли настане саме найкраще свято для України. Це наша велична перемога!
Глядачам і глядачкам показали концерт-виставу «При ватрі» про найсильнішого богатиря Котигорошка та найхитрішого і найпідступнішого змія. А також розповіли про один із наймасштабніших російських грабунків – крадіжку української культурної спадщини.